Всім привіт, народ! Щойно знайшов одне цікаве оголошення на сайті OLX. Вже домовився з продавцем про зустріч. Дуже цікавий телефон по дуже цікавій ціні. У нас така гарненька погодка сьогодні. Тому ми беремо наші грошики і їдемо зустрічатись, їдемо купляти. І так, грошей в мене вже немає, зате є дещо цікаве. А саме ось такий в нас Redmi Note 12 на 128 ГБ по дуже-дуже низькій ціні. Це сама низька ціна, за яку я, в принципі, брав цей телефон. Тому, народ, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А я буду їхати додому і вам розповім про цей телефон. І так, ось ми вже є вдома. І що тут по комплекту? Що мені досталось від продавця? Коробка, в принципі. Сам телефон, він у нас, в принципі, в ідеальному стані, як з магазину. Далі, в принципі, така штучка, чохол. Це не рідний, це докупався окремо. Рідний там прозорий, це більш-менш нормальний. Далі в нас тут конвертик. Скрепочки тут немає, але є документи, є навіть чек, що куплявся він за 7500 в комфі. Далі йдемо. І документики. Ну і, в принципі, зарядний пристрій, він звичайний, не швидкий, на 10 Вт. Даний телефон підтримує зарядку до 33, але, в принципі, який є. По комплекту, в принципі, все. Переходимо до самого телефону. По портах в нас знизу USB Type-C, динамік, мікрофон, з цієї грані лоток під сім-карту. Він у нас підтримує дві сім-карти плюс SD-карту, тобі ж лоток у нас повноцінний. Далі в нас міні-джек і інфракрасний порт, і додатковий ще мікрофон. З цієї сторони в нас качелька громкості і кнопка включення, у ній же сканер відбитку пальців. В принципі, на цьому більше нічого немає. Ось такий він вигляд має, стан дійсно ідеальний, як новий. По характеристикам даного смартфону. Він у нас працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 685. Дана модель телефону в AnTuTu в нас вибиває 350 тисяч балів. Дивлячись, в принципі, яка у вас версія AnTuTu, там може трошки різнитися. Далі, по пам'яті в нас тут версія на 4 оперативки і 128 влаштований. Оперативна пам'ять, в принципі, розширяємо, можна поставити плюс 2, плюс 4 або взагалі вимкнути цю функцію. Кому як краще, кому як подобається. По камерах. Камера в нас тут на 50 мегапікселів. В принципі, на цифрах 50, здається, має бути гарна, да? Це багато, аж 50. Але насправді камера тут чисто така середня.
Чисто, щоб робити якісь звичайні знімки, не для професіоналів, чисто взяв телефона, сфоткав, там птичка летить в небі, гусачок біжить по полю і так далі. Чисто сфоткатися, щоб не дивитись на якісь там супер деталі, да, там шероховатості. Ось, вона робить нормальні знімки, коли є світло. Коли вдень, ось, коли вночі, да, там сумерки, то, звісно, да, вже буде якась мазня. Це, в принципі, треба розуміти, бо телефон бюджетник, дешевий, і це, в принципі, плюс-мінус по такій ціні, плюс-мінус камери всіх плюс, ну, такі однакові. Далі, фронталка. В нас фронтальна камера йде на 13 мегапікселів. Фронталка тут нормальна, в принципі, підійде для дитинки дивитися там онлайн-зустрічі, да, там онлайн-уроки, щоб її бачили. Нормальна фронталка, нічого поганого сказати не можу, але й назвати її якоюсь суперовою також, в принципі, ні. Вона є, вона гарна, нормальна, її вистачає. Далі, по батарейці, в нас батарейка тут на 5000 мАч. Цього, в принципі, вистачає на день активного використання. По зарядці. Цей телефон, в принципі, підтримує швидкі зарядки до 33 Вт. З такою зарядкою він, в принципі, зарядиться десь за годину, півтори з 0 до 100. В принципі, нормальний результат. Гарна батарея, нормальна швидкість зарядки. І, в принципі, по цьому все в нас супер. По звуку, звук, на жаль, у нас тут тільки моно, тобі ж один динамік. Хоча в минулій серії в Redmi Note 11 було 2, в Redmi Note 13 також два динаміка, а от саме в Redmi Note 12 вони вирішили зробити моно. Динамік нормальний, нічого сказати такого великого не можу про нього. Чисто він є, він звучить, дзвінок ви не пропустите, ютубчик можете також подивитися без проблем. Звичайно, нормальний динамік. Ось і все. Далі в нас сканер відбитка пальця тут, в принципі, нормальний, також середній. Срабатує в більшості випадків. Може не спрацювати тільки, якщо у вас там палець брудний. Ось. Але за цим треба, в принципі, слідкувати. По екрану. По прошивці, що в нас тут є? Про телефон. Дана модель в нас працює на HyperOS. Це в нас прошивка, яка йде після MIUI. Він у нас працює на 14-му Android і на HyperOS першої версії, в принципі. Як ви бачите, пам'ять. Тут додаткові якісь характеристики, 4 плюс 2, його процесор, тактова, в принципі, частота, 8 ядер. Ось такі основні про нього дані. По екранчику у нас тут стандартний екран для Xiaomi, AMOLED 120 Гц, 6,67 дюймів, Full HD. Нормальний, в принципі, екран, гарні кольори. Нічого прям такого поганого сказати про нього не можу, але є одне але.
Екрани у Xiaomi, AMOLED, особливо в дешевих, дуже швидко вигорають. До цього моментику ми ще, в принципі, повернемося, трошки розповім про це. За скільки я його купив. Народ, я його взяв по дуже-дуже крутій ціні. Це найнижча ціна, за яку я, в принципі, купляв дану модель. У мене їх було безліч по різним цінам, але ця ціна, по якій я взяв цей телефон, це най-най-нижча. Я його, народ, взяв за 2500 гривень. Одразу ви можете запитати, де ти так знайшов, як так трапилось, що з ним не так. Вроді ж стан ідеальний, да? В принципі, як новий, в ремонті не був. Що з ним не так? По-перше, купив я його на OLX, як і зазвичай. Гортав чисте оголошення, натрапив чисто випадково на це оголошення, ще й в моєму місті. І, в принципі, зустрівся з людиною і купив. І так, ложка дьогтя у бочці з медом, да? Це його вигорання. Може хтось вже, в принципі, здогадався про це, може хтось ні. Ми відкриваємо просто білий фон. Ось, це просто біла картинка. На відео погано це видно, в житті це більш, в принципі, краще видно, ну, на білому фоні. На чорному фоні це взагалі не видно нічого. Що в нас по вигоранням? Також я прикріплю більш детальні фотографії, щоб ви бачили, підчеркну це все. У нас тут він вигорів від Тіктоку. Тут є у нас плюсик, да, домик, всі діла. Тут трошки там лайки. Тут у нас напис рекомендації, також ще із телефонної книжки чуть-чуть підвигорів. Ось, бачите, трубочка, три точечки. Ну, зверху верхня полоса, це, в принципі, вона завжди вигорає. Це, ну, в принципі, можна сказати, не рахується, бо це на всіх телефонах верхня полоса вигорає, бо ці іконки вони ніколи не міняються, нічого, тому вони часто вигорають. Ось. Це от основні. І ще трохи навіть тут відбилася клавіатура. От. Це погано зараз видно. Але трошки, якщо вдивлятися, можна це побачити. В принципі, якщо не вдивлятися, то, в принципі, це непомітно. Особливо, якщо, дивіться, там ставимо чорну тему. Да? Зараз ставимо нашу чорну тему.
Вот. Ну, в принципі, все. Там доходимо, да? Чорна тема, все, ніяких вигорань, в принципі, не видно. Тут такі вигорання не прям самі і великі. Це такі середні вигорання, по моєму досвіду. Але вони є. І я якби вам про це одразу кажу, що ось із-за цього нюансика, в принципі, я його купив так дешево. Це прям дуже дешево. Ну, це навіть дешево для цих вигорань в цілому. Ось. Такий у нас, в принципі, телефон. За скільки я його буду продавати? Народ, я вам його можу продати за 4000 гривень. В принципі, кому треба цей телефон, кому, в принципі, там вигорання не страшні, да? Що таке вигорання? Це просто з часом самі пікселі трошки вигорають, це не впливає на працездатність, да, системи, це не якийсь дефект, там, знаєте, розбиття або полоса там. Ось це просто як акумулятор знашується, так і знашується екран. Ось. В принципі, якщо там поставити чорну тему, да, там якісь обої, то цього, в принципі, і не видно. От. Тому, хто хоче купити, можете мені написати і його придбати за 4000 гривень. Це також, в принципі, нормальна ціна, гарна. От, якщо ви не проти вигорання, якщо вам там телефон треба чисто дзвонити, там, не знаю, для праці якоїсь, для дитини, щоб не жалко було, да? От. Нормальний телефон в ідеальному стані, з комплектом, з чехлом, зарядкою, все кайфовий. Переходимо, в принципі, до плюсів, мінусів даної, в принципі, моделі. Які плюси, мінуси? Плюс перший міні-джек, другий у нас плюс це лоток під сім-карту, він у нас повноцінний, можна поставити одразу, в принципі, все. Ну і ще є інфракрасний порт, але це так. Далі, які плюси? В принципі, стильний дизайн його, прикольний, все. Яскравий екран 120 Гц, це непоганий. От, непогана батарейка на 5000 тримає там день, да, дивлячись, хто як користується. Ось, ну, в принципі, і все. Динамік я не можу сказати і ані в плюс, ані в мінус, бо він є, працює нормально і все. Камери також, вони є за свою ціну, ну, норм, підуть. По мінусам, що я можу сказати? Це, в принципі, те, що процесор у нас не потужний якийсь, да? Тобі ж в системі він може там, не знаю, якось більш повільно працювати, може там думати. От, бо все ж таки це версія в нас на 4 оперативної пам'яті. Хоч і є розширення, але, ну, для постійного користування, знаєте, 24 на 7, якщо людина хоче собі купити телефон, щоб їм користуватися на постійній основі, як основний телефон, це доросла людина, то я б, звісно, не радив брати цей телефон ні в якій комплектації по пам'яті, навіть в 8256, бо, да, буде краще працювати, але прям не настільки. Ось.
Кому я можу, в принципі, його порадити, цей телефон? Дітям, бабусям, дідусям вашим, як другий телефон для роботи, там, не знаю, таксісту поставити або доставщику Глова. Він нормально тримає батарейку, він свіжий, не з посадженою батарейкою, без якогось ізносу великого, да? Тобі ж нормальний, красивий, в гарному стані. От для цих задач там він дешевий, недорогий, особливо якщо БУ. Якщо новий, то, да, конечно, 7500 там, да. Але якщо там БУ 4000, то чого б і ні. Ось такий, народ, вийшов, в принципі, огляд. Ставте ваші вподобайки, лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, народ. Також я можу купити ваш телефон, тому обов'язково пишіть мені мій телеграм. Він є, в принципі, в описі цього відео. Пишіть, будемо списуватися, буду купляти ваші телефони, пропонуйте. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Він є, ссылка на нього в шапці профілю, там де про канал, да, в принципі, клікаєте і воно вас перебрасує на мій телеграм. Ось. Такий, народ, справи. На цьому в мене все. Я буду закінчувати. Всім дякую, всім добра.